Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, по традиції, будь ласка, напишіть, чи видно зараз картинка, чи мене чути, друзі. Виходжу в прямий ефір. Також напишіть, з яких ви міст дивитесь, для того, щоб ми один другого підтримували морально, що в кожному місті, в кожному куточку світу є адекватні люди. Ну і по ходу давайте ваші питання, можливо, в коментарях ви щось цікаве напишете. До речі, в кого є тема якась для висвітлення, то, будь ласка, пишіть на електронну пошту, це найкраще, вона завжди є в дописі до відео. Отже, друзі, тема нашої розмови сьогоднішня така, це для аналізу ситуації, щоб ви не були задурними овечками. Отже, друзі, зараз прийшла інформація, що Укрзалізниця – це компанія, створена Кабінетом міністрів, і Укрзалізниця фінансується за наші податки. Якщо вона щось там створює, відповідно, вона використовує ці наші податки, ці наші ресурси, доступи до наших ресурсів. Або вона заробляє гроші, як компанія, створена Кабінетом міністрів, має давати в казну гроші, але якщо вона ще щось там собі створює, то ті гроші вона використовує на як вона там собі вважає, вони там розписують, записують і так далі. Що зараз пафосно заявила Укрзалізниця? Друзі, вона заявила це... Чекайте, хочу тут перейти дорогу. Так. А вона, друзі, заявила те, що вони створять компанію в Євросоюзі, де закуплять вагони, знімуть офіси, наймуть персонал, команду там будуть вивчати, куплять відповідні ліцензії. Звичайно, що за наші гроші. Але в 2019 році, коли я був координатор аграріїв Львівщини і захищав саме, щоб не українську землю не давали на продаж, депутати, щоб за цей законопроект не голосували, в мене в Умані, як і там, ну, не знаю, 200 аграріїв з України з'їхало, може більше навіть. Ми спілкувалися з міністром економіки тоді від зелених. Він сказав, що він взагалі вважає, що держава – це зло, і державні підприємства – це зло, і він за те, щоб все було приватне, все приватизувати, не тільки землю, це призначення, а і береги річок, озера, приватизувати ліси і так далі. Отака, друзі, історія. Тому виходить так, що... Так, переходжу, дивлюсь, що зліва не виїхала машина. Отже, друзі, яка зараз ситуація в нас? Реєструється для когось фірмочка за наші гроші, з вагончиками, офісами, за наші гроші наймають персонал, вони там набивають собі шишки, за наші гроші купляються ліцензії, потім набираються борги, може фіктивні, нефіктивні. Компанія нібито збиткова буде, і Укрзалізниця, в мене така думка, я говорю свою думку особисту, буде її продавати за безцінь. І якийсь український олігарх це собі придбає. От і все.
Бо якщо не зміниться концепція уряду, щоб не все під продаж, і держава, вони вважають, держава це зло, а мені цікаво, а то так всі зелені вважають більшовики, що держава це зло. Для них Україна це зло чи що? Ну, такі фрази називати держава це зло, звичайно. Від них чути, ну, мені не дивно, до речі. Що ви на це все скажете? І я цю інформацію вам подаю, що у вас був аналіз, що за наші гроші що зробиться. Так, переходимо дорогу. За наші гроші там щось списується, все, що хочуть собі чудять. А ми з вами на то все дивимося і собі так думаємо, люди добрі, а коли то все зупиниться? А хто нас питає, чи зараз ця приватизація йде за копійочки під час війни, а продаж землі під час війни? А знаєте, чому не питають? Або коли ти мовчиш, нас постійно питають, там уряд викидає щось, чиновники щось викидають, події відбуваються. А раби мовчать. Раби мовчать, раби вважають, що стаття 205, частина 3 – це собі так. Цивільного кодексу України, мовчання, договір або закон – це погодження з цим. І ви говоріть свої думки. Постійно виявляйте свою волю, проявляйте. Ну, чи ви кудись хочете йти, що вас кудись забирали, чи не хочете кудись йти, що вас забирали. Чи, ну, будь-які події, всюди заявляйте свою волю. І не я за вас, не хтось за вас, а ви самі за себе. Тому, друзі, це відео вам для аналізу, просто щоб ви розуміли, куди йдуть ваші гроші. І зараз якийсь олігарх, як ми собі мислимо, вже собі думає, от лопушки платять податки, в лопушків зберемо ці гроші і облапошимо далі українців. Бо, в принципі, всі ці підприємства, які створюються за наші гроші, потім продаються, це нас облапошують. От і все. Добре, друзі. Максимально попрошу це відео поширити, написати свої думки, щоб правда пішла в маси. Тому треба поширювати, щоб світло пробивало цю темряву, яка довкола нас, бо ви є світлом для світу. Підписуємося на канал, друзі, бо ми кожного дня ростемо. Дякую вам за донати, за підтримку. Дякую за те, що і крипту кидаєте, і на карточку кидаєте. Дякую, друзі, за те, що ви стаєте адмінами чату руху «Права людини» села і міста вашого. Хто хоче навчатися на журналістів, також в дописі до відео є посилання, доєднуйтесь. Обняв, друзі, люблю вас. Світла вам, добра і Божих благословінь. До зустрічі з Богом.